Всім привіт, з вами Oleksandr Kharchuk, і сьогодні я покажу, як в Roblox Build a Boat for Treasure стати з нуля до самих вершин, з нуба до професіонала. Спочатку у вас в інвентарі є лише пара блоків дерева, один мотор та одне сидіння. І все. Сьогодні я покажу, як з цього дійти до ось цього. І сьогодні ми почнемо. Спочатку давайте очистимо все і почнемо. Як ви бачите, ми заспавнились на великій ділянці землі. Тут можна будувати якийсь корабель чи що, що ви захочете. Потім треба натиснути Launch. Так, зараз нічого немає, тому там нічого не відбувається. І ви будете плисти через різні перешкоди. Спочатку треба зробити якийсь невеликий корабель. Десь ось такий. Сюди мотор і, звичайно ж, сидіння. Все, тепер просто сідаємо сюди, натискаємо Launch і їдемо як можна далі. Тепер, як ви бачите, тут дуже багато перешкод, і на кожному рівні їх стає більше і більше, і вони стають складнішими. Тут на першому рівні просто камінчики, які можна просто перейти. Далі тут вже більше каміння.
Так, ходимо. І головне не торкатися перешкод, тому що вони можуть зламати ваш корабель. Йдемо далі. Так, сюди. Так. І тепер на цьому рівні вже будуть ніндзя, які будуть кидатися різними мечами, шурикенами і всім другим. Все, тепер наш мотор зламався, і треба лише чекати. Я не знаю, може. Так. Ну добре, ми дійшли сюди. Для першого разу це якраз дуже добре. Ми отримали п'ятдесят золота. І за п'ятдесят золота можна купити один рідкий, рідкісний сундук. Ось. А також один звичайний сундук. Тепер у вас набагато більше блоків. Далі потрібно просто збирати більше блоків і робити більші кораблі. Звичайно ж, якщо зробити більший, міцніший та швидший корабель, то ми можемо пройти набагато далі. Тепер кладемо сюди це. Тепер щити. Так. Вони будуть захищати корабель. А також треба сидіння. Є два види сидіння. Це просто управляє всім, що тут є. А це сидіння зроблено для літаків. Тому що якщо взяти тут якусь таку платформу і покласти ось це сидіння, Так, то тоді ми зможемо перевертатися в різні сторони. А також треба зараз знайти ось. Кріпимо сюди. І краще сюди. Так. Тепер це сидіння. І все. Тепер ми можемо літати. Але щоб отримати це сидіння та такі ракети, треба зайти в магазин та назбирати чотири тисячі золота. Це не так і мало. Але якщо довго грати в цю гру, то це теж можливо. Так, сюди можна, наприклад, ще це. Не знаю, ну і все. Так, і тепер натискаємо. Тепер, звичайно, ми набагато швидше. Ні. Так, я зовсім забувся. Для того, щоб літати, треба зовсім інше сидіння. Але нічого страшного. Тепер забираємо це сидіння і кріпимо сидіння сюди. Все, тепер просто зараз беремо це все і сідаємо. Запускаємо і... Ні, я не поклав сюди такі. Так, звичайно ж, я завжди щось забуваю. Нічого, зараз. От.
Добре, давай просто. Просто. Ні. Давайте заново зробимо. Ось так. Ось так. Тепер швиденько сюди. Один, два, три. І зараз все. І сидіння, все. Так, також не тут ось щити. Все. Тепер ставимо сюди і все. Тепер ми можемо летіти. Включаємо щити і летимо до фінішу. Але також, коли ви летите, треба пам'ятати, що щоб отримати золото за рівень, який ви пройшли, треба пройти через цю чорну, чорну стіну. Якщо пролетіти просто зверху, тоді ви не получите, не отримаєте золото за те, що ви пройшли цей рівень. Зараз проходимо тут. Але треба бути обережним, тому що в цих ракет лише одне Х П. Тому вони одразу ламаються. Нічого страшного, можна просто вимкнути щити. Тепер ще щити. І ось так ось можна ще довго проїхати. Тому що золоті блоки дуже міцні, і цей корабель швидко не зламається. Звісно ж, якщо зламати сидіння, то все. Тоді вже можна лише намагатися якось сидіти там.
І ми вже майже дійшли. Зараз треба пройти через цей рівень. Так. Тепер через наступний рівень. Тут краще повернути трошки. Ось так. І ось так, все. І все, ми майже пройшли. Сюди. Так. І все, це вже останній рівень. Тут просто купа каміння. Це каміння дуже міцне, тому краще робити як можна міцніший корабель, щоб пройти далі. Так, тепер треба просто почекати, поки корабель дійде до кінця. Зараз лишилась лише одна стіна. І все. Тепер тут звичайне каміння і знизу шипи. Вони не дуже небезпечні, але все рівно можуть зламати якісь блоки. Далі тут корабель пропадає. І ми доходимо до сундука. Щоб відкрити сундук, треба просто підійти до нього. Ось так. Тепер просто чекаємо. І за те, що ми дійшли до сундука, ми отримаємо золотий блок та додаткове золото. Також, якщо ви приєднаєтесь до групи, то отримаєте невеликий буст та якісь подарунки. Тепер ми можемо навіть відкрити епічний сундук або купити якісь предмети.
З часом, коли ви будете отримати більше золота, ви зможете купити ці п'ять предметів. Всі. Зараз я розкажу, як використовувати кожен з цих предметів. Звичайно ж, ці предмети ви вже знаєте. Цей предмет може ставити блоки, а цей удаляти їх. Далі наступний предмет це, як ви бачите, пензлик, і ним можна розмальовувати різні блоки. Або можна взяти якийсь колір тут, або піти сюди, і тут набагато більший вибір. Також можна вибрати якийсь колір тут і розмалювати ним всі інші блоки. Наступний інструмент — це гаєчний ключ. За допомогою нього можна приєднувати різні предмети, різну техніку, щось таке. Наприклад, у нас є дуже багато різних предметів. Ось. Так. І все. І у нас є ось. Так. І нам потрібно, щоб коли ми натискаємо сюди, вмикались лише ці три пушки. Коли сюди, то лише ці. А коли сюди, то лише повітряні шари. Для цього потрібно просто взяти інструмент, тепер вибрати предмети, які ми хочемо приєднати до чогось чи від'єднати. Зараз нам треба саме від'єднати, щоб потім можна було простіше приєднувати все це.
Ідемо сюди і від'єднуємо все. Тепер ось так. І ось так все. Тепер виділяємо атрибути, мінігани. Тепер виділяємо ці і виділяємо повітряні кулі. Сюди, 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 сюди. Все, тепер добре, робимо все заново. Сюди під'єднуємо. І тепер приєднуємо сюди. Все. Тепер перший сюди, другий сюди та третій сюди. Тепер все правильно. Наступний предмет може, наприклад, виберемо блок сюди, і він може розтягувати блок або навпаки може збільшувати його чи зменшувати. Наприклад, так дуже просто зробити стіну. Також можна просто зробити зараз ось так. І тепер стіна може бути дуже велика. Так. Ось. Але, як ви бачите, вона дуже тонка. Наступний, за допомогою нього можна вибирати різні блоки чи предмети та міняти деякі їх функції. Перша функція — це чи прикріплений блок, чи ні. Ось зараз він прикріплений, він просто стоїть. Якщо вимкнути, то тепер він не стоїть.
Друга функція, якщо вимкнути її, то через блоки можна просто проходити. Наступна функція — це тінь. Ось зараз тут є якась тінь, і тепер її немає. І остання функція — це невидимість. І тут можна зробити нуль відсотків невидимості, п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто. Тепер це як невидимий бар'єр. І останній найдорожчий інструмент. Він виглядає ось так. І за допомогою нього можна теж вибирати різні предмети, якісь блоки чи щось інше. Але він може робити набагато цікавіші та інші речі. Наприклад, він може переносити різні предмети або цілу групу предметів. Друга функція — це він може перевертати їх. Третя, він може клонувати їх. Та четверте, це теж як клонувати, тільки зеркально. Бачите, вони ніби зеркальні. Так. Та також за допомогою нього можна дуже просто очищувати місце. Просто ось так. Переносимо їх наверх та вибираємо ці дві штуки. Все. Та також можна так само зробити з усім цим, що тут лежить. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Та, звичайно ж, я буду намагатися як можна скоріше робити нові, цікаві та потрібні вам відео. З вами був Oleksandr Kharchuk і всім пока.